Доброго дня, шановні наші читачі, підписники, учасники групи Земельний фонд України. Ми традиційно щосуботи проводимо ефір нашої онлайн-приймальні, і сьогоднішній ефір не є винятком. Ми з вами будемо говорити про найактуальніші земельні питання, які виникають, які, стосовно яких ви звертаєтесь до нас з проханням надати ті чи інші роз'яснення, консультації. От, і ви знаєте, все частіше і частіше ми наштовхуємося на те, що навіть пояснюючи, навіть надаючи вичерпну інформацію, все рівно повторюються деякі помилки, деякі ситуації, і не, не завжди наші навіть підписники враховують наші поради. То, знаєте, найпоширенішим, скажімо так, питанням, яке постійно виникає, це якраз межування земельних ділянок. Саме межуванню земельних ділянок і буде присвячений сьогодні наш ефір. Перш ніж почати безпосередньо розповідати вам особливості межування, що воно собою являє, я хотів би буквально декілька слів нагадати вам про те, що наша команда вже працює багато років над вирішенням земельних питань будь-якої складності, надання консультацій, надання топографо-геодезичних робіт, послуг, винос меж і все таке інше, тобто повністю все, що стосується земельних питань, юридичний супровід, судово-претензійна робота з земельних питань. От наша команда надає ці послуги якісно, ефективно, у нас успішний кейс по багатьох різних напрямків. От, і ми готові поділитися своїми знаннями, уміннями, досвідом з вами для того, щоб ви могли теж впевнено себе відчувати у вирішенні будь-яких земельних питань. Тому, якщо у вас виникають якісь питання стосовно цієї тематики чи будь-якої іншої, що стосується земель, ви можете звернутися до наших адміністраторів, от, написати в приватні повідомлення, можете в коментарях під цим відео чи іншими публікаціями наших фахівців і отримати якісну кваліфікаційну допомогу, кваліфіковану підтримку, в принципі, можна сказати, навіть двадцять чотири на сім. Отже, повертаючись до теми, скажу, що тема сьогоднішнього нашого з вами ефіру, повторюсь точніше, є межування земельних ділянок, і розглянемо буквально суть самого межування, в чому вона полягає, чому називається це межуванням. От, і В який спосіб воно відбувається, буквально найближчі тридцять хвилин ми говоримо саме про це. Якщо у вас по ходу моєї, мого, моєї доповіді, викладу інформації виникнуть якісь запитання, ви можете їх писати в коментарях під цим відео, і я з задоволенням приділю додатковий час для того, щоб на них відповісти. Якщо е, в час ми не вкладаємося, то ми відповімо обов'язково на всі коментарі під цим відео от, стосовно е, саме е, цих питань. Отже, межування. Взагалі-то е, межування, воно завжди, скажімо так, відрізнялося від звичайного встановлення відновлення меж. Оскільки межування земель е, визначається саме законом про землеустрій, от, і визначається чітко, що це комплекс робіт з встановлення чи відновлення в натурі на місцевості меж адміністративно-територіальних одиниць, земельних ділянок, які перебувають у власності чи користування, в тому числі орендарів, і закріплення їх межовими знаками встановленого зразка. Ну тут щодо встановленого зразка це ми окремо поговоримо, а от щодо самого процесу межування, то варто зазначити, що закон про землеустрій, він повністю інтегрований і, скажімо так, своїми положеннями, нормами і вписується в контекст більш вищого нормативного правового акту, а саме Земельного кодексу України, і межування земельних ділянок воно відбувається в певних умовах. Тобто, щоб провести межування, тобто розмежувати ділянки або встановити їхні межі відносно інших земельних ділянок. Тому воно і називається межування, тому що відносно інших земельних ділянок визначення меж саме земельної ділянки, щодо якої заявлено там чи орендарем, чи власником клопотання про проведення такого межування. Так от, стаття сто шоста Земельного кодексу України говорить, що власник земельної ділянки має право вимагати від власника сусідньої земельної ділянки сприяння встановленню твердих меж або відновленню межових знаків у випадках, коли вони зникли, перемістились або стали невиразними. Я скажу, що тема межових спорів і межування земель, вона є вічною в прямому розумінні цього слова. Скільки існує людство, скільки існують межові спори. Причому іноді межові спори виникають стосовно, скажімо так, місця розташування земельної ділянки, наприклад, земель сільськогосподарського призначення, з погрішністю там п'ять метрів, десять метрів на полі особливо там, от, і навіть доходить до того, що сусіди між собою сперечаються за один-два сантиметра відстані щодо парканів розташованих, щодо суміжного землекористування і так далі. Я не скажу, що два сантиметра відстані це мало чи багато. Ви знаєте, ну все досить відносно. Якщо в місті є щільна забудова, то зрозуміло, що приватний сектор, люди, встановлюючи паркани, висаджуючи дерева чи будуючи якісь споруди, вони намагаються дійсно, ну все ж таки, навіщо комусь віддавати там навіть той сантиметр чи два, вони намагаються використати по максимуму ефективно ту земельну ділянку, яка їм належить. Тим більше, що вони на неї мають право і вона є в них у власності, ну, наприклад, чи в користуванні. Це важливо, безумовно. І власник такої земельної ділянки, він має право, повне право вимагати від іншого власника суміжного землекористувача правил добросусідства, встановлення якихось межових знаків, визначення їх в натурі на місцевості і однозначно таким чином захистити свої права і так далі. Але є випадки, коли ці права дійсно порушуються, причому порушуються вони досить таки трагічний спосіб, доходиться до сварок, іноді доходить до бійок. Ми навіть неодноразово були свідками таких подій, коли сусіди між собою не можуть домовитися, і причому цей конфлікт він триває вже поколіннями. От. І в окремих випадках вдається домовлятися, в інших не вдається, але знаходиться компроміс і шляхи вирішення завжди є в будь-якій ситуації. Не потрібно доводити її до критичної. Якщо виникає питання межування стосовно сусіда або визначення меж вашої земельної ділянки, то треба починати не з сварок і чварів між сусідами, а треба просто визначити її межі, викликати дійсно фахівців, запросити на цю земельну ділянку і таким чином розійтися максимально по, так би мовити, доброму. Є ще випадки, коли, ви знаєте, земельна ділянка, вона має дійсно свої межі, свої проміри, поворотні точки. Ці межі цих земельних ділянок, вони внесені до державного земельного кадастру і мають чіткі координати. Так от, чіткість цих координат якраз і полягає у тому, що точність їх буквально до одного сантиметра можна винести межі цих земельних ділянок в натуру на місцевість і встановити, де ж проходить межа. Іноді самі власники дивуються, коли замовляють винос меж в натуру на місцевість, дивуються тому, де насправді проходить їхня земельна ділянка. Тому що недобросовісні землевпорядники багато-багато років тому виконали роботу і внесли відомості недостовірні до державного земельного кадастру. І на сьогодні Земельна ділянка, маючи кадастровий номер, маючи адресу, маючи власника, може бути зміщена на декілька метрів, або взагалі навіть були випадки, коли в іншому кінці села знаходиться фактично, відповідно до даних Д З К, земельна ділянка, а людина користується і думає, що з її документами все ок. І коли сусід починає приватизовувати землю, відводити земельну ділянку і так далі, то виникає питання суміжного землекористування, і він говорить, що та без проблем, в мене все, сусід говорить, в мене все добре, в мене кадастровий номер є. Але виявляється потім, що ця земельна ділянка розташована взагалі зміщена невірно в інше місце, або просто впоперек лежить декількох земельних ділянок і заважає сусідам чи суміжним землекористувачам встановити право на свою землю, сформувати її, внести відомості до державного земельного кадастру. Тобто, те, що є кадастровий номер земельної ділянки, це не факт, що вона лежить в державному земельному кадастрі вірно. Логічним буде запитання, хто ж винен, що вона лежить невірно, це проблеми тих, хто її робив. Справа в тому, що було декілька періодів в етапі формування відомостей Д З К, і один із таких, знаєте, найскладніших, це коли йшла безоплатна приватизація, це дві тисячі дванадцятий рік, дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, в цей період, навіть там з початку десятого, коли безоплатно виконували землевпорядні роботи і вносили відомості про земельні ділянки в населених пунктах, от, то якість внесення цих відомостей, ну, вона взагалі досить низькою. В окремих регіонах це просто була формальність для освоєння коштів, які виділялися на ці роботи там, з бюджету і так далі. Тобто, ну, маємо дійсно критичну ситуацію в окремих випадках. Тому наявність кадастрового номеру земельної ділянки не гарантує, що ця земельна ділянка відповідає відомостям Державного земельного кадастру. До чого я веду? Перш ніж використовувати земельну ділянку для будь-яких потреб. Наприклад, розглянемо найпростіший варіант, не сільськогосподарський, там, де погрішність плюс-мінус метр не грає жодної ролі, особливо якщо це масив, поле і так далі. Ми говоримо про присадибні земельні ділянки, там, де встановлюються паркани, де будуються житлові будинки, господарські будівлі та споруди. І от якраз будівництво паркану – це першочерговий етап, наприклад, коли купується земельна ділянка для будівництва індивідуального житлового будинку. Ну, завжди починають з паркану, правда ж? І от якраз де встановити цей паркан? Єдиним правильним шляхом, єдиним правильним шляхом є саме замовлення межування. От, бажано, щоб при межуванні були присутні сусіди, якщо це можливо, для того, щоб вони теж бачили, бачили спільні межові знаки, бачили спільну межу і відразу розуміли, що це є межа, яка є непорушною, яка захищає і вашого сусіда, і вас від нього автоматично, для того, щоб не допустити е, ситуації в подальшому межових спорів, незалежно від того, хто є власником земельної ділянки. Бо досить часто трапляються інші випадки, коли родичі успадкували після бабусі, дідуся, батьків, успадкували присадибну земельну ділянку, і з того моменту починаються чвари. Чому? Тому що перед цим люди жили, скажімо так, особливо похилого віку, вони менш приділяють увагу такій точності, і паркан може бути нахилений в будь-яку сторону, він може бути взагалі встановлений хаотично, а межа справжня земельної ділянки проходить дещо по-іншому. І так як паркан був встановлений не по межі, наприклад, виступає за межі власної земельної ділянки і таким чином порушує права сусіда. Або навпаки, розташований по внутрішній лінії меж земельної ділянки, і таким чином ви залишаєте частину своєї землі сусіду. Сусід там щось будує, щось створює, може навіть будувати якісь інженерні мережі, наприклад, там септики чи водовідведення і таке інше, а потім виявляється, що це земля була розкопана, яка знаходиться на вашій території. І коли ви захочете привести все у відповідність, то ви наштовхнетесь вже на незворотні речі. І фактично межовий спір, який типу повинен зобов'язати його змінити там певні конструкції і, умовно кажучи, злізти з вашої земельної ділянки. Але це вже буде практично неможливо, тому що виконання робіт, перебудова, це все тягне за собою фінансові витрати і так далі. Тому не варто е, дотягувати до цього. Тепер поговоримо ще про один важливий елемент межування – це встановлення межових знаків. Оскільки до дві тисячі дев'ятнадцятого року діяла інструкція, яка фактично визначала встановлення меж в натурі земельних ділянок на місцевості. Там були три типи межових знаків: це дерев'яні стовпчики, металеві труби і встановленого зразка, державного встановленого зразка. На сьогодні, на сьогодні ця інструкція скасована, і я не скажу, це добре чи погано, є свої плюси, є свої мінуси. Зрозуміло, що держава не може забезпечити державні стандарти єдиного межового знаку, от щоб тільки цим користувалися. Не може, тому що це є певні фінансові витрати, і громадяни, чому і в перший момент На першому етапі визначення чіткого, які повинні бути межові знаки, додали дерев'яні пакільці, металеві труби, тому що далеко не кожен міг, по-перше, придбати необхідну кількість межових знаків, а на окремих земельних ділянках їх треба було встановлювати там не чотири, як зазвичай по стандарту, а їх треба було встановлювати, там, наприклад, якщо ділянка неправильної форми, іноді десять, іноді двадцять межових знаків, якщо там заокруглої форми, там взагалі точок поворотних досить багато і на кожній треба встановлювати межовий знак по правилах. Тобто це додаткове фінансове навантаження, досить значне, тому було дозволено використовувати саме дерев'яні стовпчики, металеві труби, але і цим ніхто толком не користувався. Як правило, коли сусіди, скажімо так, домовляються про межування земельної ділянки, вони готують якісь певні заготовки, так би мовити, щодо яких вони зможуть в подальшому встановити і говорити, що це межовий знак. Досить часто межовими знаками слугують певні споруди, дерева, там, стовпи лінії електропередач, все що завгодно. Тобто можна прив'язатися до будь-чого. Важливо, щоб ця межа була непорушною. Щоб вона була непорушною, межові знаки повинні мати, знаєте, такий, ну, статичний формат, тобто вони повинні бути непорушними через багато-багато років. І найкращий спосіб межування – це саме є бетонування певних металевих труб або металевих п'ятаків, які е, закопуються на декілька штиків у землю, заливаються бетоном, посередині ставиться металева трубка, її можна потім зрізати, щоб вона не заважала там е, ходити, проїжджати і все таке інше. Але цей сам по собі межовий знак, він буде досить довговічним. Тому що звичайні металеві труби, їх можна зрізати. Дерев'яні пакільці, їх можна вирвати, пошкодити. І в нас такі випадки були, коли ми робимо, проводили межування, а на другий день на ранок людина телефонує і говорить, що мені робити, мій сусід повиривав усі ці пакільці. Ну ми ж, коли проводимо межування, ми попереджаємо про те, що необхідно буде встановити таку-то кількість межових знаків, ну, в залежності від е, форми земельної ділянки. Підготуйтесь, будь ласка. Ми рекомендуємо, що е, да, коли проводиться межування на першому етапі, без проблем можна позабивати дерев'яні пакільці. Але не пізніше, ніж через годину, е, треба зайнятися тими роботами, які б зафіксували ці межі, ну, більш реальними будівельними матеріалами. І якщо, наприклад, немає можливості одразу це виконати, то треба врахувати, що на наступний день ваші сусіди можуть все це знищити вночі і, скажімо так, вже Важко буде по цим слідам відновити ці межі, треба буде тільки повторно виконувати ці роботи. Тобто це теж треба враховувати. Ну це один варіант. Головне, щоб ви чітко розуміли, де межі вашої земельної ділянки, щоб ви чітко могли усвідомити, що ви не порушуєте права третіх осіб, сусіда і так далі. Якщо ви впевнені в межі, то і не, зрозуміло, що і до вас претензій бути ніяких ні від кого вже не може. Є також ще один важливий елемент. Знаєте, раніше при встановленні, відновленні меж, і теж досить часто до нас звертаються наші підписники, говорять, що мій сусід приватизував земельну ділянку і не погодив межу зі мною. Тут є два елементи. Для того, щоб з вами погоджували межу, взагалі розглядали питання погодження меж з вами, як з власником земельної ділянки чи користувачем, ваше право на землю повинно бути зареєстроване і відомості про земельну ділянку повинні бути внесені до Державного земельного кадастру. Тобто, ну, от стаття сто двадцять п'ята Земельного кодексу України, вона чітко говорить про те, що право власності або право постійного користування виникає виключно з моменту державної реєстрації цих прав. Тобто, якщо це ваша земельна ділянка спокон віків, з діда, прадіда, але у вас на неї немає державного акту чи витягу з реєстру речових прав, то це не ваша земельна ділянка. І якщо навіть якимсь рішенням вона колись була передана, але право не було зареєстроване, як це вимагає стаття сто двадцять п'ята Земельного кодексу України, то відповідно ви не можете стверджувати, що це ваша земельна ділянка. А якщо ви це стверджуєте, а юридично це все не підтверджено, то відповідно є і наслідки. Наслідки наступні. Сусід, приватизуючи свою земельну ділянку, не звертає увагу на вашу, тому що у вас немає прав на неї офіційно зареєстрованих, і приватизує як хоче, як йому це зручно. Реєструє право за собою, а потім, коли ви торкаєтеся реєстрації права чи відновлення меж, ви говорите про те, що ваші права десь може бути порушено. Однозначно може бути, може і не бути, але якщо порушено, то захистити в даному випадку вас буде дуже складно вам захиститись. Тому треба це все враховувати і приводити у відповідність. Раніше в документації з землеустрою був обов'язково присутній акт погодження суміжних землекористувачів. І я добре пам'ятаю ті часи, коли сусіди бігали один до одного, погоджували, або була дуже величезна проблема, коли, наприклад, сусіда немає, він десь виїхав, відсутній і таке інше. От, і треба було погодити межу, то були навіть такі випадки, коли давалося оголошення в засоби масової інформації про час, місце погодження таких-то меж, тобто виходили в публічну площину. Якщо Ніхто не звертався, ну, відповідно, вважалося за мовчазною згодою, що погоджено. Але важливим моментом було погодження і з органом місцевого самоврядування, і з всіма суміжними землевласниками, землекористувачами. Тобто, як наслідок, люди більш на цьому етапі врегульовували питання межування, суміжного землекористування. І це е, ставало непоганим запобіжником для уникнення межових спорів. Але відбулися зміни в законі України про землеустрій. Вони відбулися не сьогодні, не вчора, вони відбулися декілька років тому. І згідно цих змін, акт погодження суміжних землекористувачів в документації з землеустрою вже не вимагається. Тобто, для того, щоб приватизувати земельну ділянку, вам байдуже, по суті, хто ваші сусіди, де вони, от, і не треба до них ходити, погоджувати з ними межу. Тут є, знаєте, і позитивні моменти, і негативні. Позитивні моменти в тому, що не треба благати сусіда, особливо якщо у вас з ним не, добросус... не зовсім добросусідські відносини, про те, щоб він вам поставив свій підпис. Бо іноді саме відсутність цього підпису, або навпаки, ще й була заява про те, що ніколи в житті не підпишу, і в громаду писали про те, що не погоджуйте, бо в нас там війна за межу. А насправді, ну, по суті, просто, можливо, якісь особисті образи, не пов'язані взагалі з земельною ділянкою, перешкоджали одній людині відносно іншої там, виконати, реалізувати своє право на безоплатну приватизацію земель. Але є негативний момент. Негативний момент полягає у тому, що на сьогодні недобросовісні, скажімо так, набувачі прав на землю, вони можуть, нехтуючи правами суміжного землекористування, приватизовувати земельні ділянки, показувати геодезистам, інженерам-землевпорядникам, що ось моя межа, ось моя межа. Ну, як інженер-землевпорядник поміряв відповідно до наданої інформації, вийшов на необхідну площу, передивився, що в державному земельному кадастрі відсутні відомості про суміжних землекористувачів, і зареєстрував, подав на реєстрацію земельну ділянку в такому вигляді, в якому забажав власник. Як наслідок, потім суміжний землекористувач, коли оговтався і починає приватизувати, знову виникає конфліктна ситуація. Тобто, ну, є навіть такі люди, які, знаєте, роблять все для того, щоб конфлікт відбувався. Відбувався роками. Вони готові судитись, вони готові скарги писати, вони готові все, що завгодно робити, але щоб цей процес тривав, ну, я не скажу, що вічно, але довго. Іноді довжиною в життя людське тривають такі процеси. Ми налаштовуємо вас, шановні підписники, на ті факти, що Треба обов'язково свої межі захищати, треба знати межі своїх земельних ділянок, своїх земельних наділів і використовувати свою земельну ділянку виключно в її межах, не порушуючи права суміжних землекористувачів. Тобто ми відразу налаштовуємо на якісь позитивні моменти, щоб у подальшому не було таких ситуацій. Значить, хто ж має право замовлю, замов, бути замовником робіт з межування земельних ділянок? Замовником таких робіт має право бути власник або користувач земельної ділянки. Тобто, якщо ви не є власником, якщо ви не представляєте інтереси власника чи користувача за дорученням, ви не можете бути замовником такої документації чи таких робіт. Ви не можете замовити винос межі сусіда, тому що це без його відома буде неправильно і це буде порушенням закону про землеустрій. Тому важливо, щоб земельна ділянка перебувала офіційно у власності або у користуванні. Хто ж може бути виконавцем цих робіт? Виконавцем таких робіт з межування, зрозуміло, що можуть бути сертифіковані інженери-землевпорядники, інженери-геодезисти, які надають комплекс цих послуг. І наша компанія «Земельний фонд України» безумовно може надати таку послугу по всій території нашої держави. І виконати це якісно, ефективно, швидко і в зручний для вас спосіб, час. От, і ви будете впевнені в тому, що ви не порушуєте чиїсь права і ваші права ніким не порушуються щодо користування, володіння земельною ділянкою. Отже, шановні наші підписники, наш ефір з вами добігає кінця. Я сподіваюся, що ця тема була для вас цікавою, тому що, ну, вона, знаєте, вона вічна. Ми, от, ми ефіри ці проводимо з такої тематики, ну, раз на квартал так точно. І як показує досвід, що дійсно потреба в цьому є. Потреба в цьому є, тому що, ну, треба повторюватись, треба говорити про те, що це важливо. Треба доносити до людей, що, знаєте, враховуючи ті реалії, в яких ми проживаємо, треба ще й мати повагу один до одного і берегти себе, берегти своїх рідних, близьких, і не витрачати ні час, ні нервову систему, ні здоров'я, ні все інше на такі речі, які повинні бути за замовчуванням. Тобто чітке розуміння меж. Це абсолютно нормальний процес, нічого в цьому немає там поганого. От головне все робити вчасно, головне все робити ефективно, тому що е, по, коли породжуються вже конфліктні ситуації, потім е, наявність конфлікту, воно вже ускладнює всі ці процеси і набагато важче виходити з них, якщо, наприклад, ну, допущено вже було е, якусь ситуацію.
Я сподіваюся, що вам було цікаво. Цей ефір, що вам додав якісь, знаєте, нові знання. Ще раз наголошую, якщо у вас будуть якісь питання саме з цього приводу, ви можете до нас звернутися і ми надамо вам консультацію. Наші адміністратори в режимі онлайн працюють постійно і вони готові відповісти на всі, без винятку, ваші запитання, які ви можете вже потім отримати і відповіді на них. Дякую вам за увагу. Мирного всім неба над головою, перемоги нам всім, витримки, терпіння і всього найкращого. Слава Україні!